Хей, привіт усім! Сьогодні у нас 4 лютого вже, 1:30. У нас просто така погода. Минулий тиждень були майже весь тиждень дощі. Ось, а сьогодні прям світить сонце, хочеться жити. <laughs> Вже прям такий весняний настрій, тому я зараз одягаюсь і йду прогуляюсь трішки. Одягаю наверх Стасовий бомбер. Це дуже зручно, коли у вас приблизно один і той самий розмір. І я люблю дуже оверсайз одяг. Я дуже часто купую і в чоловічому відділі. Для мене це ок. Тому у нас є дуже багато речей, які ми носимо разом. Як, наприклад, ось ця куртка. І ось ці джинси. Далі я наверх ще накину рубашку. Мені дуже подобається цей прийом з рубашками, зі светрами. Ну ось, вже цікавіше виглядає. З собою я ще беру штатив. Ось цей, що я замовляла з Temu. До речі, тут є ще кнопка, я <laughs> відразу цього не побачила, яка коннектиться через Bluetooth з телефоном і можна натискати і робити собі фотки. І єдине з мінусів, тут немає різьби для того, щоб вставити якийсь інший саме тримач, сам не штатив, сам тримач. Тут лише можна вставити телефон і нічого більше, типу камеру ти чи щось інше не поставиш. А на цей штатив, що в мене тут зараз стоїть камера, тут можна від'єднати ось цей сам тримач, і там залишиться різьба. Ми на цю різьбу накручуємо ще... Боже, чого в мене так багато слів? Просто якось вилітає з голови. Проектор ми накручуємо на цей штатив, і це дуже зручна штука. В цьому штативу так мені подобається, що є кнопка. І він такий компактний, цей більш громісткіший. Ось такий у мене получився аутфіт на прогулянку. І на ноги я взуваю свої мартинси. Ще я зараз хочу включити пилісос, тому мені потрібно ще поприбирати все з підлоги, щоб він нормально попилососив. І йдемо.
Hello! У нас сьогодні 6 лютого уже, час 15. Сьогодні четвер, і щочетверга, не знаю, чи у всіх містах, але у нас кожного четверга зранку тут такий міні-ярмарок, де продають різні свіжі продукти, овочі, і ми зі Стасом сьогодні ходили вперше за весь цей час. Ось, і сама головна новина, ми взяли квитки в Париж. У мене ще не готові документи, проте вроді як з моїми документами, які Італія видала, що типу моє пермесо ще готується, воно в процесі виготовлення, я можу по Європі подорожувати. Я дуже на це сподіваюся, тому що ми вже все оплатили, взяли квитки, ми летимо з 8 березня по 13. Тому що, чому ми взагалі вирішили туди летіти? В Париж я дуже давно хотіла. Ми повинні були летіти ще з друзями, проте, можливо, у них не вийде, я не знаю. І навіть якщо ми поїдемо лише вдвох, я буду тільки рада, тому що ми будемо в Парижі. І саме головне, чому? Тому що у нас день народження, у нас з Стасом день народження, різниця в 2 дні, у нього 10-го, у мене 12-го. Ось і ми будемо святкувати день народження в Парижі. <laughs> Я дуже рада. Я дуже рада, я вже хочу дивитися якісь B&B. Проте нам потрібно дізнатися ще стосовно моїх документів. Також у нас виникла проблема з Стасовими документами. Саме головне – це те, як виготовлюються тут документи. Тому що я подавалася на документи в вересень-жовтень, вже лютий, і моїх документів ще досі немає, вони ще досі в роботі. Але у Стаса цього року закінчилося пермесо, і я не знаю, скільки його пермесо буде виготовлюватися, і чи він матиме право взагалі зараз їздити по Європі. Тому ось так. <laughs> Я сподіваюся, що наша поїздка станеться, тому що у нас вже була одна поїздка запланована теж на наші дні народження ще дуже давно. Ми планували поїздку на Кіпр. А це було якраз коронавірусні часи, але на Кіпр можна було летіти без цього ПЛР-тесту, чи з ПЛР-тестом, але типу без карантину. Так, з ПЛР-тестом, але без карантину, тому що У нас був виліт зі Львова, і ми за день якраз пішли здавати цей ПЛР-тест. І що? І ми просипаємося, йдемо здавати цей тест. Я вже відчуваю, що щось не так, але я думала, що просто, напевно, промерзла вночі, нічого страшного. А ми здавали цей тест зранку, десь в годині, напевно, 6, напевно, 7, як тільки відкрилась лабораторія, для того, щоб нам ввечері або з самого ранку завтра забрати ці результати і вже їхати в аеропорт у Львів. І ми прийшли після цього ПЛР-тесту, ми просто лягли спати. Я відчувала себе не дуже, але я навіть не могла подумати, що це буде коронавірус. Тому що ніхто з наших близьких, друзів не хворів. Але нам прийшли результати, і це був коронавірус. Я тоді дуже сильно розстроїлась, тому що ми планували цю поїздку. Це мала бути наша спільна перша поїздка десь за кордон, на якийсь відпочинок, і вона <laughs> не сталася. Ось, а зараз я думаю, що насправді все має бути класно, і я дуже чекаю вже цієї подорожі. Hello! У нас сьогодні понеділок, вже 10 лютого, і у мене сьогодні півдня такого тайм-оффу від роботи, від всього. Зараз іду в душ. І хочу ще показати вам зараз свої баночки, що я використовую. У мене акне, і я би хотіла зробити на цю тему окремо відео і розповісти свою історію, тому що у мене акне з 12 років, і мені також є тут чим поділитись. У мене зараз така більш-менш ремісія, у мене є лише декілька висипань, і я це все коригую саме доглядом. І у мене також є постакне, і ось це сама велика проблема. Тому покажу, що я використовую зранку і що використовую на вечірній догляд. Почнемо з очищення. Я завжди використовую ці засоби для очищення від CeraVe. Найчастіше ось цей. Він мені дуже легенький, він не так дуже сильно сушить шкіру, і це прям мені на кожен день. А ось цей я використовую тоді, коли у мене немає першого засобу очищення, типу якоїсь міцелярки чи якогось масла, а тоді я використовую ось цей. Він прям очищає до скрипу, але я не завжди це люблю. Я її купила в Римі, того що я забула умивалку, і вона ще повна, тобто я її використовую дуже рідко. Наступний етап — це у мене тонізація. Я використовую ось цей тонік, і мені дуже подобається. Він теж дуже легенький, дуже легко відчувається на шкірі, прям декілька капель я наношу руками, не ватними дисками, не ненавиджу просто використовувати засоби з ватними дисками.
В ранковій рутині я зараз використовую ще сироватку з вітаміном С для освітлення ось цих п'ятин. Я вже пробувала додавати в догляд сироватки з вітаміном С, ніякого результату я не бачила. Але зараз мені також порекомендували. Використовую я ось цей від QA. Розпочала лише декілька днів. Він такий дуже легенький, залишає після себе трішки жирнуватий блиск. Ну, бачите, воно блистить. Мені не дуже подобається такий блиск, тому що це прям не те, що воно сяє зсередини, а це видно, що це прям жирний блиск. І чим ми це закріплюємо? Обов'язково після вітаміну С це SPF. У мене ось такий. Я використовую його вже дуже багато років, і це найкращий SPF. Він прям тає на шкірі. Він теж залишає справді ось цей такий жирний блиск, але що вже зробиш? Це все можна трішки припудрити і буде виглядати набагато краще. Це маст по догляду, що я використовую прям кожного дня зараз. І тепер щодо вечірнього догляду. Так само у мене ось ці засоби для вмивання, але я ще на вечір або використовую міцелярку від Bioderma, ось таку, зараз вона у мене закінчилась, або ще ось це масло. Після очищення у мене також іде тонізація ось цим тоніком. І я використовую FSL. Це прям must have. У мене він вже роки, напевно, 3-4. І це те, що насправді допомагає моїй шкірі завжди. Коли я не використовую FSL, я можу на ніч використати ось ці кислоти від The Ordinary. Шкіра на ранок більш така світленька, рівна, мені подобається. І використовую його лише на ніч, і буквально раз на тиждень. І ще зволожувальний крем на ніч. У мене він вже закінчується, треба купити новий. Це також від CeraVe. Він тут також має SPF, і типу він якби мав би бути денним кремом, але я використовую його на ніч. Мені також подобається його текстура, вона дуже легенька. Ось це прям... У них є прям крем-крем, ці такий самий, формула трішки інша, кремова більше. Я використовую таку прям зимою-зимою. Я в Україні дуже часто використовую його взимку. А ось бачите, він такий прям дуже кремовий, дуже легенький, мені подобається. Дуже швидко впітується в шкіру і прям дуже класно зволожує, теж рекомендую. І ще, що я використовую прям з декоративної косметики. Я нещодавно купила ось цей CC крем від Erborian. Ось Я взагалі не розумію ефекту цього, мені не подобається, воно нічого не перекриває, воно нічого не вирівнює. І ще мені не подобається, як він лежить на шкірі, тому що він такий більш якийсь жирнуватий, дуже важкий для моєї шкіри, тому що я звикла до ось цього бібі-крему від Purito. І це теж я використовую вже дуже багато років. У мене відтінок 21 я використовую, він дуже класно підлаштовується під шкіру. Да, він не перекриє, наприклад, ось це, але ось цю красноту воно перекриє трішки. Я не намагаюсь прям замалювати, замалювати це все, мені це не потрібно. Але трішки прибрати красноту, щоб воно прям було більш-менш одним тоном, то ось ця штука дуже класно працює. І все, більше я нічого не використовую. Ну, вроді. Готуємо лазанью в ускореному режимі, бо через 40 хвилин до нас приїдуть гості. Якщо треба сковорідка. Якщо ви хочете швидко приготувати, то ось такі листки, воно на яєчній основі, 12 штук, і вони готуються 15 хвилин. Але якщо немає цих, можна взяти звичайні. У мене, правда, ще є, зараз покажу. От можна взяти ось такі звичайні. Треба ще гриби. Можна додавати, напевне, курку чи якесь м'ясо, але я не їм м'ясо. І щоб не готувати нам дві, то ми робимо з грибами. Це дуже смачно. Пробуйте, справді. Далі нам треба петрушка. Чи укроп? Ні, це петрушка. Петрушка і пеперончино. Пікантний. Жук. Ні, давай. Давай без тебе, без твого участя сьогодні. А то він завжди тут готує з нами. Де? Завжди тут просить їду якусь. Іди чорного розлікай. А, і ще нам треба чесник. Ще забула показати пану да кучину, не знаю, чим це можна замінити, можливо, якимись вершками чи щось типу того. Він такий дуже легенький, дуже вершковий соус і бешамель обов'язково. І ще я додаю, коли зараз буду обжарювати гриби, соєвий соус.
Алло. Алло. Срочно, дуже срочно. Як називається пісня? Моя. I love you,
Вона?
Угу.
Тебе.
Достатньо Да.
Водою?
А чесно, я даже не насладився.
Я ж нема що додати.
О, пішла, пішла, в розвалочку пішла, все. Ну ти шо, ну ти шо. Це було інтересно.
Дякую.
Вийшли прогулятися. І коли гуляли вдалині, побачили місто.
Монте-Карло.
Не видно, походу. І... <gasps> Да.
Їдемо. Зараз я гляну, де воно. Я його знайшов. Оцанно називається. 15 минут.
Класно розказала. І ми вирішили з'їздити ще сюди, прогулятися, глянути, що тут. Зараз поїдемо в ще одне. Туди їхати 15 хвилин, і у нас тут вже потрошки сонце сідає. І ще ми за горами, то тут ще плюс.
Возьми.
Так гарно сонечко світить.
Пускаю іноді газ, воно різко падає. Вот спереді машини я бачу. О, тут прикольно. Так, типа не.
Ну, коротше, ми були десь
Да, там. Да, прям там, де там.
там.
Там, да, короче. Там. Реально, кожен день ти прикинь, на роботу спускається звідси, піднімається назад.
Отак будемо віщати з багажника. Але я ще хочу заколоти волосся.
Это тебе. Это мне.
Я не їм м'ясо вже з 18 років, коротше. Получається 6 років. І я тільки недавно в Італії попробувала пленд-бургер.
Я сам попробовал, реально вкусно.
Да, дуже смачно. Вот він отак виглядає. Конечно, на телефон із бардачка це сильно, но ладно.
Ну.
Ага. Сьогодні у нас третя неділя місяця, і ми, як завжди, на вінтажках. Сьогодні ми вирішили приїхати в Флоренцію.
Дуже багато, дуже сильно.
Вже в прикольному стані.
Я вже не хочу.
Да.
Що? Пару слів багато.
<laughs> Пару слів багато.
Пару слів багато, скажіть, пожалуйста, поки є зарядка.
Хочу жити в Флоренції. Ми ходили на ще один ярмарок, але там нічого цікавого, прям там такі вироби ручної роботи, якісь продукти. От, і нічого там не знімали. Вже 3:30, ми тільки йдемо зараз обідати. Знайшли те, що відкрите, бо в Італії тут аж обід з 12 до якраз до 3. І все, потім вони зачиняються, самі відпочиваються, і вже пообідати дуже мало де можна. Можна пообідати лише в якихось туристичних місцях, але це взагалі не завжди смачно. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Ми в Парижі. Я розказувала, що ми мали летіти в Париж, кстати. І все.
Ти більше, більше розказуй, більше буде справджуватися, та да?
Я в таке не вірю. О, це що? Ти віриш в таке, що якщо ти розказуєш, то воно не справджується?
Отчасти, если честно.
Я не вірю. Я не вірю, того розказую всім. І все. Ну і от ми сьогодні в Парижі. Вон там от у нас Ейфелева вежа є. Це вже друга, яку ми сьогодні бачимо. Приїхали сьогодні в Етрету. Розкажу історію. Ми були на вечері вчора чи позавчора Стасових батьків, Стасової мами, і почали говорити, що от ми їдемо в Францію, то-то-то. Мої документи ще не готові, але... О, ящерки! От ящерка, я бачу її. Чи-чи-чи-чи-чи. Бачиш?
А, вижу, вижу.
Зеленим. І вон там багато.
Я все понимаю, да.
І от, мої документи ще не готові.
Можна першу кнопку?
Давай.
Ще раз, третій раз. Мої документи ще не готові. Коли вони будуть, ніхто не знає. Але в Стаса документи закінчилися ще 2 місяці тому. І нікого це не хвилювало до недавніх днів. Да? Да. І сьогодні ми поїхали в квестуру з надіждою на те, щоб подати сьогодні заново на документи. І, возможно, мали би мати якийсь процент того, що все-таки... Ой. Що все-таки ми полетимо, Стасові документи приймуть, дадуть йому бумажку, що він подався, і все. Але ні. І все, і тепер ми нікуди не їдемо. День народження будемо празднувати вдома. Стас сказав, що закажемо піцу. Там хвилі, ти чуєш? Стас сказав, що закажемо піцу і будемо вдома празднувати і ляжемо спати. Вот так от. Є що додати?
Ну, точка ясно.
Ні? Ну вот. Такі справи у нас. Приїхали вот розслаблятися на море. Но море там, наверное, просто обалденно. І гори там обалденні. <laughs> Тин-тин-тин.
О!
А,
Рыбаки!
да, дуже багато рибаків. У мене на морі завжди йдуть сльози. Я так скучаю.
Поплавати.
Я плачу.
Не плачь.
Я плачу. Жало сміття, просто жах. Відра. Ще якесь.
Этрете, да.
Пошли попробуем.
Французские равнины. Давай, 6%. Давай, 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 давай.
Вот такий вот Париж. Ставте лайки, підписуйтесь. Следующий влог буде, я не знаю вже звідки.
Зальта паща. З дома.
Всем пока! Ейфелеву вежу.